Церкву Петра і Павла, у народі храм єзуїтів, помагає рятувати Піккардійська терція. Частину коштів від цього концерту підуть на відновлення фресок у церкві. Публіки прийшло значно більше, ніж може вмістити храм, тому пікардійці вирішили дати два концерти. Колядували й щедрували давніми українськими колядами в оригінальних обробках зі свого альбому дев'яносто п'ятого року «Тиха ніч», а ще різдвяними піснями різних народів світу.
Присутні не тільки українська, а й польські, німецькі, іспанські, англійські коляди. Тобто, бо свято Різдво, воно об'єднує людей на всій планеті. І, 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 і неважливо, якою мовою ти спілкуєшся.
Частину грошей від продажу квитків передадуть на реставрацію старовинних розписів храму, які датують вісімнадцятим століттям.
Ми не кажемо, що ми цим концертом зберемо там всі десять мільйонів гривень, які потрібні, зрозуміло, що ні. Але ми можемо привернути увагу до цієї проблеми і, можливо, хтось після нас також продовжить цю справу, бо знайдуться меценати, спонсори, і, можливо, держава зверне увагу на те, що це потрібно зробити.
Пікардійці постійно займаються благодійністю, але воліють про це мовчати і ретельно дбають про те, аби їхні добрі справи залишалися у таємниці.
Славу собі на цьому не будуємо. Це є інші справи. Ми свою популярність і своє все здобули своєю працею. А допомагати комусь не треба про це афішувати надто.
Втім, у цьому проєкті розголосу неможливо уникнути, бо чимало слухачів хоче допомогти храму, та й скучили за співом пікардійців, які рідко дають у Львові концерти, а тим паче у такому приміщенні. Коляди у храмі звучать інакше, ніж у концертному залі. У напівтемряві, при свічках, під старовинними склепіннями по-особливому відчувається містерія Різдва.
Ми йдем Вифлеєм, віншуєм спокоєм і, по, і повернемся.
І лише після другого концерту у храмі єзуїтів піккардійська терція із почуттям виконаного обов'язку зможе разом досвяткувати.
Піккардійська терція святкувала дуже, дуже мирно, всі по хатах святкували, разом ми ще не святкували. Маю надію, що там у нас зараз скоро у родини, у мене і Андрія Капруля. Так що я думаю, ми це якось об'єднаємо і, напевно, все-таки справимо разом. І це, це і буде кода на наші, на наші свята.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.